На універсальний інтерактив, який називається «Хвилина на двох». Дивіться, це дійсно максимально універсальна історія, яку можна використовувати на весіллях, ювілеях, відкриттях, бізнес, на якихось заходах, корпоративах. Це не має значення, тому що головний сенс цієї гри – це механіка, навіть не те, що ви зараз побачите всередині. Все дуже легко редагується, тому ви можете, та я раджу обов'язково персоналізувати цей інтерактив, тобто адаптувати його під той захід, на якому ви плануєте його використати. Дивіться, я раджу подивитися велике демо. Чому? Тому що там я розповім вам, як його правильно редагувати та як його можна використовувати, але ви, я впевнений, зрозумієте це із невеличкого демо перших трьох хвилин. Дивіться, у чому сенс. Грати у цю гру можна як командами, так і один на один. Коли ви натискаєте праворуч, у вас з'являється ось такий слайд з плашкою, натискаючи на яку у вас з'являється, ну, питання, так? Будемо називати це так, питання. Наприклад, назвіть жіночі імена. Якщо ви граєте командами, то на кожне з питань, на кожен слайд ви викликаєте по одному учаснику. А якщо граєте один на один, то просто там декілька питань, та на кожне, кожному з учасників дається тридцять секунд. Дивіться, вони бачать е, завдання, тобто питання, так, це може бути питання, завдання. Та натискаючи праворуч, у вас починає, е, це два е, зворотні, це два лічильники та зворотнім, з зворотнім відліком. Натискаючи праворуч, наприклад, починає в нас е, учасник зліва, натискаємо праворуч, починає працювати зворотній відлік та учасник починає називати жіночі імена. Наприклад, дивіться, натискаємо праворуч. Там Олена, ще раз праворуч, з'являється ось така галочка. Там Настя, Оксана. Коли з'являється третя галочка, починається зворотній відлік у, у учасника справа. Тепер його черга. Він говорить там знову якісь там три імені. Натискаємо, якщо, коли тут з'являється третя, знову вмикається зворотній відлік для учасника зліва. І ось так ми граємо до того моменту, поки не закінчиться у когось час. Тобто завдання по кожному слайду – це не програти. Та якщо у учасника закінчується час, він програє, та бал ви віддаєте е, тій команді та тому учаснику, у кого цей час залишився. Ось так граємо. О, слайдів дуже багато. Коли натискаємо ось сюди на годинник, нас перекидає на наступний слайд з наступним завданням.
Наприклад, ой, не наприклад, тут ви можете все відредагувати. Ось це все редагується, та дивіться, на другому слайді вже починається, та першим починає учасник справа. Тобто, якщо на попередньому у нас був учасник зліва, то тут команда, ну там під номером один на першому слайді, тут команда під номером два починає. Назвіть чоловічі імена. Поїхали, натискаємо праворуч, старт пішов, він там Євген, Олександр, Іван. Тобто одразу починає учасник зліва. Коли він називає третє ім'я, автоматично, якщо я зараз натисну праворуч, автоматично вимкнеться ось цей лічильник справа. Оп, та пішов відлік. Дивіться, це дуже важливо розповісти на початку, щоб вони не тупили, так, щоб все було, щоб все було добре. І ось так працюємо. Дивіться, все це змінюється. Я наполегливо раджу вам персоналізувати це, наприклад, під весілля, хто там найкраще знає молодят, якісь там або про гостей, на корпоратив. Тут навіть, ну, мільйон варіантів, як це все можна адаптувати під кожен захід, на якому ви плануєте це використовувати. Якщо ми е, говоримо вам про те, що в нас є дійсно ігри там універсальні, нам там, наприклад, на весілля, так, корпоративи, ювілеї, то це можна використовувати будь-де. На відкриттях салонів краси, наприклад, коли у вас є гості, вони можуть у кожному турі, там ви е, обираєте двох рандомних дівчат, та для них там завдання, наприклад, назвіть е, назви там помад або фірми помад. Вони називають, та, хто програє, вибуває, та, хто перемагає, отримує там якийсь подарунок. Потім на наступне завдання ви визиваєте ще когось. Тобто адаптувати це, перекрутити можна абсолютно під все. Це дуже класна механіка. Ну, я напевно впевнений, що якщо ви дивитесь Велике Демо, ви розумієте, як це можна використати. Як це редагується? Дивіться, у оригінальному складі цієї гри, у тій презентації, яку ви отримаєте, ми зробили сім слайдів. Та черга е, команд, вона е, є. Тобто, дивіться, якщо, ну давайте, якщо на першому слайді починала команда зліва, на другому починає команда справа. Ми переходимо ось тут, натискаючи на годинник, знову на третій слайд, та тут буде починати, бачите, ось так вони мигають кружочки, буде починати знову команда зліва. Тому якщо ви будете розширювати цю гру, дублювати слайди, дуже важливо, щоб черга слайдів для команд, тобто так, хто буде першим починати, вона обов'язково обов'язково була правильною, щоб не було такого, що у вас починає на першому слайді команда зліва і на другому також починає команда зліва. Тобто Тут треба зберігати чергу, це дуже важливо. Та ще важливо, дивіться, кожен годинник він перекидає на наступний слайд. Тобто там вшита, вшите посилання на наступний слайд. Коли ви натискаєте на годинник, вас перекидає на наступний слайд. Коли ви, наприклад, будете створювати восьмий, дев'ятий або десятий слайди, вам потрібно на кожному, ви натискаючи ось сюди, буде вставка та там гіперсилка, так, гіперпосилання. Ви вшиваєте посилання з презентації, наприклад, з сьомого слайду ось сюди на восьмий. Потім, коли ви редагуєте восьмий слайд, відредагували завдання, на годиннику обов'язково редагуйте посилання на наступний слайд, щоб не було такого, що ви, наприклад, скопіювали слайд під номером там шість, вставили його як слайд в вашій презентації, це буде вісім, але якщо ви не відредагуєте, не відредагуєте ось це посилання, то вас годинник зі слайду вісім перекине на слайд під номером сім, тому що посилання, це шостий слайд був, він повинен вести на слайд сім, ви зробили цей повністю слайд, скопіювали, зробили восьмим, та цей годинник буде вести на наступний, але для нього це шостий буде вести на сьомий. Ну, <laughs> напевно, зрозуміло, сам заплутався, але все зрозуміло. Тобто тут дуже важливо за цим слідкувати. Текст редагується, чергу о, я е, рекомендую зберігати обов'язково, щоб команда справа, команда зліва, команда справа, команда зліва і так далі. Та обов'язково редагуємо е, посилання у годиннику, щоб вас перекидало дійсно на наступний слайд, там з дев'ятого на десятий, з десятого на одинадцятий е, тощо. Тому все дуже універсально, все дуже круто, працює та адаптується під все. Навіть не знаю, що вам е, ще розповісти про цей інтерактив. Дуже часто його використовуємо на нейтральних заходах або адаптуємо під тематичні якісь історії. Наприклад, дуже часто його використовую на корпоративах, коли ми ділимо зал, там дві команди, невеличкі, коли корпоративи або гала, тобто ділимо там по п'ять людей або по десять людей у команді. Кожен раз на кожен тур виходять різні люди, та ось так ми з'ясовуємо, наприклад, хто знає компанію краще. Тут, ну, дійсно мільйон варіантів. Тому ось такий інтерактив від проєкту UkrEvent, який називається «Хвилина на двох».